Вітаю вас! Давайте дивитися Херсон до кінця березня. Що буде в березні? Подивимось. Так, поки один Херсон, лівий берег зроблю в іншому відео. Херсон на березень. До кінця березня. Так, ну мене, як завжди, карти такі позитивні. Про, про що зараз тут? В Херсон надходять ресурси. Ну, для того, щоб навіть не було і спроб у окупантів до повернення. Ведуться роботи для укріплення біля води. Або якось до води стягують якісь ресурси. Тут ось, бачите, тут вода, тут вода, щось тут про воду йдеться. Ну, і ще це про допомогу місту. Тут, ну, облаштування там, лікарень, можливо, там надаються якесь обладнання, гуманітарна допомога. Це про вливання в Херсон різноманітних ресурсів. Місто ніхто не покидає, я не про цивільних. Цивільні – це от то таке, там діточок вивозять від, від тих вибухів. От. А таке, знаєте, тут просто місто починає працювати. Ну, там поліція працює, лікарні так трохи до тями доходять і працюють. Світло в місті, якщо навіть він, воно зникає від обстрілів, то його поновлюють. Зв'язок є. Тобто так, тут мені зараз про те, що життєво важливі позиції укріплюються, але тут щось стягується до води. І ще що на березень? Ох, мої таро, вони мені <laughs> завжди от останнім часом показують фінал. То кажуть, скоро мир, скоро мир. Я їм кажу, та я знаю, що скоро мир. Але ж люди ж потерпають, обстріли ж є таке. Ну, але ж знову таки, мабуть, березень буде для херсонців от трохи спокійніший. Тут є наказ і є дії для того, щоб в Херсоні було спокійніше. Бо є імператор, він просто так не приходить. Угу. І оцей туз пентаклів, він теж не дарма, це про якийсь забезпечити захист для міста. Ось. О. Знаєте, як будто як звернули увагу, ось імператор, що ж там в тому Херсоні. І щось таке надається, надається, щоб був спокій, щоб був захист. Отак. Що ще? Ну, ось і імператор, і маг.
І добрі новини. Так, ну тут добрі новини, ситуація контрольована. Ну, прям тобі такий рай мені показує. Ну, ну, тоді так запитаю конкретно, чи будуть обстріли? Бо я питала у карт, це як ситуація на березень, от що буде в березні. Ну, кажуть, непогано, добрі новини, в Херсон стягуються ресурси, все робиться для того, щоб в місті було спокійніше. Щось роблять, бо тут і переміщення, і техніка. Так, обстріли. Чи будуть в березні обстріли? Ось вони і є обстріли. Ой, йолки-шпалки, спитала на свою голову. Ну, так, краще знати, будуть. Обстріли будуть і зазвичай дістанеться тим районам, що ближче до води. Щось будуть робити для Херсону, щоб менше долітали ворожі снаряди там чи міни. Всі карти на березень взагалі вони непогані. Але ж на моє пряме питання, чи будуть обстріли, показує ще так, але вони якось менш фатальні, бо все ж таки туз кубків показує, що є місце і радощам. Так? Тобто, хоча обстріли ще й будуть у березні, але ж по, по місту Херсон, але ж і у З С У теж будуть якісь здвиги, буде чим людей порадувати. На Херсон звернуть уваги, увагу ці генерали, там є маг, імператор, да? Тобто місто не байдуже для керівництва. Так, давайте подивимося, чим закінчиться березень. От сам кінець. Бачите, все ж таки трансформація. Сам кінець місяця. Березень. Так, трансформація, смерть. До кінця місяця ситуація зміниться. Тобто на протязі всього березня обстріли будуть по Херсоні, маю надію, вони не будуть такими фатальними. Але це як смерть, це як кінець якоїсь активності. Щось прийшло до свого фіналу. Кінець активним діям в сторону Херсону, але вони не припиняються якби зовсім. Ну тут таке, бо тут закінчення, але ж туз мечів це все ж таки як війна. Можливо, це про те, що ось е, на лівому березі окупантів потиснуть, от з правого берега їх ж теж там добряче обстрілюють, ми це чуємо, їх потиснуть далі від Дніпра, і їм все буде важче і важче е, діставати до міста. Але ж намагання все ж таки будуть, скажімо так. А, ну, якщо трансформація на Херсон, то по Херсону менше обстрілів. А на лівобережжі, я так розумію, їх стане більше. Тобто тут, розумієте, з одного місця на друге якби переміщення. Тут припинилося, там продовжується. Все ж таки добрі новини херсонці отримують у березні.
І обстріли, я так думаю, вони вже не будуть, я маю надію, що вони не будуть такими фатальними. То, що там пошкоджені будуть будівлі, там, чи житло, це таке, це відновиться, аби не було людських жертв. Ну, тому що, дуже прошу вас, не ведіться на те, що зараз таке сонце яскраве, березневе, дуже хочеться вийти на вулицю, там, чи в огороді коперсатися, чи там дерева ті стригти, а то й просто пройтися по вулиці. Дуже розумію, що кортить, і я сама така, але ж все-таки, дивіться, оті люди, які постраждали, вони всі були на вулиці. Наскільки я знаю, жертв безпосередньо, які знаходилися всередині своїх квартир там, чи хат, все ж таки менше. А то й взагалі смертельних випадків я не знаю. Всі смерті трапилися на дворі. Ну тому, ну, трошки прийдеться нам не так радісно зустрічати те сонце березневе, сидіть вдома. І я вас дуже прошу, перегляньте відео захист, яке там в мене є. Це я вам нагадую про руну Альгіс. Пам'ятайте про неї, і ще вона актуальна, тому малюємо її на своїх домівках, на своїх авто, в себе на лобі. Все те, що я вам і казала. Перегляньте, будь ласка, відеозахист. Ну, поки що так. Але ж все ж таки маю надію, що все йде до перемоги. Дякую вам за перегляди і за коментарі.